Топ три граматичні помилки, які допускають навіть просунуті рівні. Перша – it depends from me або it depends of me. В англійській правильно казати "це залежить від мене", it depends on me. Друга – it's and its. Дивіться, це слово відповідає на питання чий. Наприклад, у мене є собака, I have a dog, її м'яч, да, тобто собачий м'яч червоний. Its ball is red, да, тобто чий м'яч. Це означає "це є". Наприклад, it is a sunny day або it is sunny, да, тобто це є сонячно. Да? Оце it, воно як наче заміняє якесь інше слово. І третя much or many. Much використовуємо для незлічуваних предметів, наприклад, much money. І так, гроші не злічувані. Ми не можемо сказати дві гроші. Да? Ми можемо порахувати долари, євро, але не слово гроші. І це many ми використовуємо зі злічуваними предметами. Наприклад, many friends or many books. А щоб не плутатись, використовуйте a lot of. Його можна використовувати і для незлічуваних, так і для злічуваних предметів. А яку з цих помилок ви робите найчастіше? Пишіть в коментарях.